Можна? Роман, на жаль, сьогодні результат не такий, можливо, який би ми хотіли, однак зіграли проти дійсно сильного суперника. Твій коментар по сьогоднішній грі.
Ну, ми самі знаємо, що команда «Рух» зараз займає перше місце в прем'єр-лізі, обіграла серйозні команди. Ну, ми старалися, пробували грати свій футбол. Ну, команда дійсно сильніша, тому ну, хочу привітати хіба «Рух» з перемогою. Наші перемоги будуть тільки попереду, я вірю в нашу команду, так що все буде добре.
Які загалом зараз очікування, всі налаштування на чемпіонат і на недільний матч? Зараз як особисто ти будеш перелаштовуватися під чемпіонат після такого кубку, зважаючи на те, що пройшли дві стадії вдало?
Ну, скажімо так, чемпіонат – це вже зовсім інший турнір, тому у нас в чемпіонаті свої задачі. Ми готуємося на кожну ігру, нам потрібно кожну ігру перемагати. Ми зараз відновлення, завтра все, і в неділю вже ігра, приступаємо, потрібна перемога. Я думаю, ми налаштовані і будемо перемагати далі в чемпіонаті.
Романе, декілька слів для наших вболівальників.
Ну, хочу в першу чергу подякувати нашим Збройним силам України за те, що боронять нашу територіальну цілісність, і взагалі сказати людям дякую за те, що приходять на футбол, дивляться онлайн-трансляції, пишуть коментарі. Тому для нас це велика наснага тренуватися і грати, і рости далі. Дякую всім.